«Голоси» – це назва антології військових письменників, яку днями в межах одноіменного проєкту презентували в Чернігові директорка Всеукраїнського форуму військових письменників Тетяна Пилипець і письменниця Ольга Криштопа. Чернігів став першим містом, у якому відбулась презентація антології військових письменників. Попереду ще п'ятнадцять.
Ми планували маршрут так, щоб це було логістично зрозуміло, але ж і емоційно. Початок Великої війни у мене дуже сильно був сконцентрований таки оптика на Чернігові, тому що тут моя подруга. Це Чернігів дуже мене оптично через цю людину прив'язував.
До альманаху «Голоси» ввійшли прозові та поетичні твори тридцяти літераторів, учасників форуму військових письменників. Під час презентації Тетяна Пилипець та Ольга Криштопа розповіли про деяких авторів, творчість яких увійшла до антології. Деякі з них уже не з нами.
Форум наш зараз має таких активних сто п'ятдесят учасників. Тут є тридцять тільки тому, що це ті люди, які, новинки яких з'явилися в інтернеті в двадцять другому році. Ми змогли от на перший рік Великої війни щось звідти взяти. Але цих тридцять репрезентують весь наш родину нашого форуму. Ми сьогодні заакцентували найперше на тих, хто вже справді є голосами. Серед нашого форуму вже є неповтравні втрати, ми про них згадуємо максимально, але говоримо, власне, не тільки про пам'ять як загиблих героїв, а про пам'ять як тексти, які можуть жити по них, і ми можемо їх читати. Згадували також тих, хто нові книги має.
У подарунок бібліотеці передали добірку книжок військових письменників, які вже незабаром будуть доступні для читачів.
Ми привезли підбірку від Comics точка ю а, бо наша література від форумських авторів, вона так неначе доросла вийшла. Ми вирішили, що Comics точка ю а трошки до молодіжної буде, і якісь, можливо, навіть там дитячі комікси є.